Який тип клієнтів ніколи не принесе вам результатів, ніколи не зробить класних кейсів? Знаєте, є такі люди, яким усе щось не так. Вони йдуть вчитись до одного експерта, до іншого, до третього, до четвертого, і постійно у них щось не виходить. Постійно кожен із цих експертів, кожен із цих наставників, він якийсь не такий. Щось він їм не додав, щось він їм не дорозказав, десь він уваги їм недостатньо приділив. І це такі люди, у яких постійно все погано. Це люди, які постійно все драматизують, і вони шукають якихось чарівних пігулок, і вони чекають, що їх будуть рятувати. Так от, таким клієнтам ви ніколи не допоможете, навіть якщо ви будете розпиляти свою увагу на них максимально, якщо ви будете день і ніч їх просто нянчити, але все рівно вони знайдуть якусь причину, якусь відмазку, чому у них не вийшло досягти, наприклад, їхньої фінансової цілі. Тому що ці люди, вони націлені в першу чергу шукати якісь причини для свого провалу, аніж способи для того, щоб навпаки реалізувати задумане. А наступний момент – це ті клієнти, які постійно, знову ж таки, все знецінюють. Тобто вони вже пройшли якісь певні навчання, вони вже щось пробували, і вони приходять до вас і кажуть: оце я вже знаю, і це я вже знаю. І тут питання, якщо ти вже це знаєш, так чому ж у тебе ще немає тих результатів, що, що й у мене, да, наприклад, якщо ти прийшов до мене навчатися, то чому ти іще стоїш на тому місці, на якому ти є зараз? І тут така історія із его, з гординею, коли просто ці люди, ці клієнти, вони не готові стати повноцінно в позицію учня, вони не готові повноцінно сприймати ту інформацію, яку ви їм даєте, тому що у них ось працює ця історія, я і так все знаю, да? І я прийшов до тебе за тим, щоб ти мені щось розказав, чого я, можливо, ще не знаю. А насправді, якщо особливо ви, наприклад, там експерт з продажів, да, або ви там ес ем ем-спеціаліст, який навчає інших людей, то тут інструменти, вони переважно одні й ті ж самі, і тут нового якогось велосипеду не придумаєш. І коли до вас приходить клієнт, який приходить до вас не за досвідом, а за тим, щоб побачити, а може ви дасте йому щось нове, чого він ще в інших експертів не бачив, то вже зрозуміло, яка його першочергова ціль. Його першочергова ціль – це знецінити вас і показати, що ви такий самий експерт, як і всі інші, особливо ті, які чомусь не дали йому ніякого результату. Також є експерти, верніше клієнти, які постійно шукають спасателя, що за них все зроблять. Да? Тобто ми вже про це говорили, це схожа історія з тими, хто все знецінюють, а ці постійно шукають, що за них все будуть робити. Якщо, наприклад, до вас приходять на навчання і вони чекають, що ви будете за них там робити контент, робити сторіс, або якщо ви експерт якої ніші, наприклад, психолог, то ви дасте якусь чарівну пігулку, якусь чарівну практику, і в людини відразу зміниться життя. І це люди, які просто не готові напрягатися, вони не готові вкладатися своїм ресурсом, вони не готові прокачувати свою самодисципліну.
І тут, як би ви не хотіли, ви не зможете їм допомогти. Пам'ятайте завжди про те, що є певні рівні відповідальності. А ми звикли чути про те, що рівні відповідальності переважно це п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків вас як експерта, в якого купили, п'ятдесят відсотків того, хто у вас купив. Але насправді, якщо говорити більш реалістично, більш свідомо, то якщо ви, наприклад, наставник, да, або коуч, або психолог, то вашої відповідальності за результат всього-навсього двадцять відсотків. Ви даєте інструмент, ви даєте підтримку, а вісімдесят відсотків успіху залежить від самої людини, від того, як вона готова включатися, як вона готова напрягатися. І пам'ятайте також, що є такі люди, які взагалі вони <laughs> такі як відірвані від часу. Тобто вони приходять до вас на навчання, яке, наприклад, розраховане на два місяці, і вони перше завдання, перший тиждень, наприклад, да, навчання, вони його розтягують там на цілий місяць, і вони просто не усвідомлюють того, що навчання вже закінчується, а вони собі в спокійному такому режимі, в спокійному темпі працюють. І тут, знову ж таки, це не ваша відповідальність, а їх відповідальність, тому що люди не вміють грамотно розподіляти свій час, не вміють розподіляти свої ресурси, і потім ви будете у них винними. Тому, звичайно, дуже класно, коли ми чуємо, що у експертів, там, наставників тих самих, там, дев'яносто відсотків успішних кейсів. Так от, якщо у вас хоча б тридцять-п'ятдесят відсотків успішних кейсів з усіх, хто до вас приходив, то ви можете собою вже пишатися, тому що ви не можете відповідати за результати всіх людей. Навіть якщо у вас дуже класна, дуже крута методологія, і вам би хотілося, щоб у вас було дев'яносто відсотків успішних кейсів, то не завжди так може трапитися, тому що дев'яносто відсотків успішних кейсів може бути у тих експертів, які дійсно вони працюють із свідомими, платоспроможними людьми, які вже мають певні результати, і вони прийшли просто до цього експерта за ще якимось досвідом, і їм просто не вистачало якогось пазлика, який вони доскладали і зробили іще крутіший результат. А коли ви працюєте з людьми, які тільки починають свій шлях, які дуже важка ніша, да, така, можливо, десь ви працюєте з якимись глибинними проблемами, то, звичайно ж, там нема гарантії того, що там будуть тверді результати. Ось тому завжди пам'ятайте про рівні відповідальності і вимикайте свого спасателя, тому що чим більше ви сили витрачаєте на ваших потенційних клієнтів, чим більше ви намагаєтеся їх отако витягнути із тієї ями, тим більш вони будуть незадоволені і тим більш вони будуть і далі до вас прив'язані, і не лише до вас, а до подальших експертів, до яких вони підуть вчитися. І таким чином вони результату так і не зроблять, бо вони будуть думати, що за них хтось має це робити.